Для мене найстрашніше – це коли ти приїжджаєш в громаду, починаєш спілкуватися з головою громади, з командою громади і чуєш про те, що ну а що ми можемо зробити? Ну, для наших дітей єдиний варіант – це інституція. В принципі, якби патронат ми створити не можемо, будинок навіть за кошти держбюджету купити не можемо, ще щось не можемо. І я в цей час завжди згадую тих, хто може. Сьогодні тут присутні ті громади, які ставлять в пріоритет сферу дитинства.
Саме в цьому районі, саме тут я зрозуміла, що люди живуть однією метою, однією ціллю – зробити всіх дітей щасливими. І те, як вони борються не тільки за наших дітей з ДБСТ, борються за тих діток в чудовому центрі, який ваш благодійний фонд допоміг відремонтувати. Там нам так приємно там бувати, якщо чесно. І ми там зустрічалися з дітками, які живуть в складних життєвих обставинах. І ви знаєте, вони також сприймають цих дітей, вони борються за кожну цю дитинку. І слава Богу, що вони виграють у цій боротьбі, що їм вдається реалізувати все те, що вони задумали.
Немає чужих дітей, є всі наші, тому що всі ми живемо разом, ми суспільство. Бо діти – це наше майбутнє. Тому я знаю, що як будь-яка дитина, вона потребує любові, прийняття. І чим більше буде усвідомлення у дорослих, що потрібно підтримувати і своїх, і якщо в тебе є ресурси, і дітей, які не мають такої батьківської любові, тоді наша нація, наше суспільство, воно буде більш здоровим, буде більше прийняття, більше любові, менше агресії.
Якщо ми говоримо про права дитини, це в цілому як доросла людина, але це просто маленька людина, яка має такі самі права, і які визначені в Декларації про права дитини. І якщо доросла людина може прийти і заплатити, попросити, якщо право порушується, звернутись, то дитина загалом не може цього зробити. За нею хтось це має зробити. Або держава, або її батьки. І коли ми говоримо про дитину, то із того, що ми спостерігаємо в рамках наших моніторингових візитів, це в першу чергу доступ до послуг. Це доступ до якісної освіти, медичних послуг, це доступ і реалізація взагалі права зростати у сімейному середовищі. Здається, в першу чергу, що вони мають побачити дітей. Побачити не просто цифри, знаєте, бо ми говоримо всім, починайте з кількості. Якщо ти не знаєш, скільки в тебе дітей, якщо ти не знаєш, хто ці діти, якого вони віку, які у них потреби, чи є діти з інвалідністю, з якими нозологіями, що ми маємо зробити для цих дітей, які програми реалізувати, чи потрібно їм спеціалізоване харчування, чи потрібно їм видавати там додаткові якісь ресурси для забезпечення їхніх потреб, якщо ми не будемо знати, хто ці діти, які стоять за цифрами, ми не зможемо запровадити жодну програму. Громада не зможе запровадити програму, і тоді дитині буде недобре жити в цій громаді. Якщо дитині сьогодні недобре жити в цій громаді, завтра дитина, будучи дорослим, поїде з цієї громади. І громада втратить свій економічний потенціал і потенціал до розвитку. Таким чином, громада має зрозуміти, що діти – це їх інвестиція і капітал, без будь-яких слоганів і голосних там гасел. Да? Вони мають інвестувати сьогодні в дитину, щоб завтра ця дитина стала дорослою і сказала: слухай, ну мені тут класно було, я отримала тут класну освіту, доступ до медичних послуг, до соціальних послуг, тут у мене були гуртки, тут у мене друзі, я хочу тут жити, створювати сім'ю, народжувати своїх дітей і виховувати їх тут. Ось це громади мають зрозуміти. Якщо не буде сьогодні забезпечено доступ до послуг якісної освіти, медицини, дошкільної освіти, безпечної освіти, то завтра ці діти, будучи дорослими, просто пойдуть з громади, і громади просто припинять своє існування. Це факт.
Для нас важливо, щоб все-таки і на рівні держави, так, іде реформа DI, яка говорить про те, щоб діти не потрапляли в інтернатні заклади, щоб діти залишалися в громадах. А для того, щоб діти залишалися в громадах, то громади повинні усвідомлювати, що потрібно створювати соціальні послуги для сімей з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. І для мене дуже важливо, оскільки ми працюємо з сімейними формами виховання, щоб послуги були також для цієї категорії.
Право на сім'ю дало нам все. Ми змогли відбудувати приміщення і відкрити певний напрямок роботи на юридичну установу Центр підтримки сім'ї і дітей, який фактично працював над наданням соціальних послуг. Завдяки цьому проекту, завдяки цьому центру підтримки сім'ї і дітей розвинулися сімейні форми виховання дітей. Знаково, що жодної дитини в інтернатному закладі в нас не лишилося, всі діти влаштовані в сімейні форми виховання.
Те, що ми робили проектом, це про системні зміни і сталість. Це те, що дуже важко взагалі усвідомити, вкласти в своїй голові, коли в нас обстріли щодня відбуваються, коли триває така війна. Але разом з тим, роблячи саме вибір сюди, в розвиток, ми даємо надію собі, всім, хто залишається в Україні, і підтримка партнерів, адже донор у нас урядовий від уряду Німеччини, це те, що ми всі разом віримо в нашу перемогу. І ті, хто залишається тут, вони гідні соціальних послуг на належному рівні, якісних соціальних послуг, щоб вони почували себе вдома захищеними настільки, наскільки це можливо. І щоб у керівників громад питання надання соціальних послуг, турбота про громаду завжди лежало на столі.
Сьогодні ми підвели підсумки проєкту «Право на сім'ю», який реалізував благодійний фонд СОС «Дитячі містечка України». Це надзвичайно важливий проєкт. Він впроваджувався на трьох рівнях: на загальнонаціональному, на обласному рівні, а також на рівні громад. Сьогодні були представники усіх трьох рівнів. Ми підвели підсумки, проговорили про найважливіше і головне зрозуміли, що все, що ми робили і будемо робити далі, це задля наших дітей, адже всі діти наші.